Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного ув'язнення засуджено ще одного колаборанта, який працював на окупаційну владу на території Луганської області. Суд призначив йому п'ять років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років. Як встановило розслідування, мешканець Старобільського району від початку повномасштабного вторгнення пішов на співпрацю з ворогом та сприяв утвердженню окупаційної влади. Фігурант очолював Лимаревський кінний завод номер шістдесят один, що входить до так званого Міністерства сільського господарства ел ен ер.
Він організовував та забезпечував провадження господарської діяльності на користь ер еф, також сприяв наповненню бюджету окупаційної влади за рахунок коштів, отриманих від сільськогосподарської діяльності. За свою віддану працю навіть отримав нагороду від рашистів – медаль за заслуги. За матеріалами Служби безпеки суд визнав його винним за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це колабораційна діяльність.